Я радію з того, що маю можливість перебувати тут, в цьому місці, і, незважаючи на цей такий буремний важкий час, ми маємо можливість поєднуватись з колегами у роздумах спільних, у навчанні спільному, і це все поєднувати з відпочинком. Дійсно, це нам, вчителям, дуже потрібно. І для себе я дуже багато взяла з цієї зустрічі, з цього навчання. І я дуже вдячна організаторам.
Перший раз на заході, який більш є з духовним нахилом. І для мене це був досить такий незвичайний і досить новий досвід. Сьогодні мої відчуття – це така насиченість любов'ю, що я навіть сиділа, мені постійно хотілося плакати. Але це були якісь сльози настільки глибокого та насиченого розуміння того, що я чула, що мені були приємні ці відчуття, і вони були більш глибокі, ніж ті якісь радощі, які я відчувала, проходила.
Найбільше вражає те, що на цих зустрічах ми обговорюємо взагалі сутність Бога. Тому що сутність Бога – бути любов'ю. Подібний захід варто організовувати вже для того, щоб відновити себе в стосунках з Богом. Якщо ти не відновлюєш себе, ти не можеш допомогти комусь в цьому.
Освітянські ретрити – це завжди таке духовне підкріплення, це таке духовне зцілення, це коли ти дійсно питаєш у Бога якісь свої такі дійсно болючі, можливо, сторони, і ти отримуєш на них відповіді, то це завжди класне підбадьорення. І от особливо сьогодні був дуже такий чудовий день, були прекрасні спікери, і от я для себе дійсно почула таку підбадьорюючу новину про те, що дійсно ми без Бога ніщо. Ми грішні люди, і ми спотикаємось, ми маємо різні такі виклики в житті, але якщо навіть ти оступився, то в тебе завжди є вихід, Бог тебе підтримує. Дякую організаторам, що ми можемо в такий час складний, суворий, воєнний стан в країні, а ми маємо таке дуже сильне зцілення в Бозі.